Power. мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power. офіційний партнер ППЛ 2023-2024 років. Ну що ж, друзі, запрошуємо вас до столиці України на стадіон імені Віктора Баннікова, де відбувається зараз буде відбуватися матч другого туру чемпіонської групи. Лівим флангом намагається атакувати Маріуполь. Удар поворотах. Ще один удар. І добивання 1-0. Ось так. Вказує на центр рефері. Забиває команда Маріуполь. Ось так добивання пройшло. Барчук. Барчук із м'ячем. Хома, удар з розворота. Вже. Цікава спроба. Атака вже затягнута. Чи дійде вона до удару по воротах? Хома. Скидка, удар. Рикошет. Готовий. Слово Максим пробивав. Але пробив не надто влучно. Через сторонні так моменти. Скільки? Закидання на дальню стійку там француз скидку робить, і що намагаються випросити тут пенальті, але ні, буде тільки кутовий удар ще один. І знову капітан команди Василь Цюцюра вже прямує до іншого кутового пропорція, щоб виконати. Схоже, буде ще одна подача. Такий непоганий був момент після першої спроби, але цього разу на дальню стійку удар добивання. і Що м'яч у воротах 1-1. Прикарпаття зрівнює рахунок. Дуже швидко у нас події розгортаються і забиває барчук роман. Побачили ми не надто яскраву гру в атаці, але команди при мінімальній можливості забивають. І роблять це доволі таки. Нишенко Ярослава. Передача праворуч, Плакса. Родіон із м'ячем. Закидання можна забивати. Який удар. Який момент. Знову виникає момент. І Нишенко Ярослави. Лапко Степан одразу намагався нести свої дії у матч. Простріл, момент, який ледь не відбувається. У нас другий забитий м'яч від команди Маріуполь. І нічого Рефері не додає до першого тайму. Там є Шинкаренко, Дмитро, Сергій Швець, подача, не удар по воротах і падіння там Барчук. Медична бригада на футбольному полі. Рефері зі Львова показав. А на другому місці, на другому місці, 0 1 Цюцюра, удар по воротах, який сейв добивання не буде. Караващенко Ілля. браво! Браво, реакція! Фантастична в цьому епізоді. Ці цюрі там дісталося трішки. І знову буде у нас пауза від рефері. Штрафний. Зубков ілля. У штрафному майданчику. Там, звичайно, є задоя Євгеній. Подача удар по воротах. Дуже небезпечно. І кутовий. Готовий підсумку, так залишається у нас трішки більше 15 хвилин. Дорога! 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 Матчі першої частини. Один програв. Який момент зараз? І ледь м'яч не опиняється в воротах, але на щастя ні. Лакса передача праворуч. Ну і все, навіть не точно ця Передача виходить і матч завершено. Із рахунком 1-1 команди, як то кажуть, розходяться з миром. Спочатку у першому таймі відзначились футболісти Маріуполя. Забив той самий Ілля Зубков, який Ефір цифрової доби це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Юкрейн News. офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.